Хто юнак, той хай озветься, все йому в житті дається. Він долає всі вершини. Це ж чудово для людини.
Хто юнак, той не сумує, над загадками мудрує. Він сміливо в світ іде, за собою всіх веде.
Хто юнак, той не заплаче, жде його в житті удача. Він уміє працювати, мріяти, відпочивати.
Бо юнак то є прекрасно, здорово, чудово, класно і доступні для людини всі дороги і стежини.
Вас вітає колектив екологічної агітбригади «Феномен» Великоомелянського ліцею.
Люди добрі, ви нас почуйте.
Серця до уваги приготуйте.
Сьогодні разом проведемо розмову.
Про те, як природи зберегти красу чудову.
Вона то скарб є безцінний для тебе, для мене вона необхідна.
Людина над природою панує, сучасні технології планує, щоб споживати більше від природи, підкорює її красу та вроду.
Людина над природою панує, бездумно світ навколишній руйнує. І бруд, і пил на землю осідає, відходи у довкілля людина викидає.
Панує над природою людина, і неминуча та страшна година, коли природа відповість сюрпризом і виникне екологічна криза.
А може, катастрофи ми уникнем, а може, берегти природу звикнем. Команда «Феномен» виступає, бо про природу завжди вона дбає.
Цілий рік ми працювали і природу захищали. Ми прийшли вам розказати, як зробили ми багато.
Годівнички майстрували і буклети випускали, річку нашу очищали і про парк не забували.
Звіт з еколого-просвітницької та природоохоронної діяльності Великоомелянського ліцею Великоомелянської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Мета і завдання – розвиток гуманного ставлення до всього живого на планеті.
Пропаганда екологічної культури серед учнів ліцею.
Розвиток екологічної свідомості учнів.
Формулювання відповідальності за стан навколишнього природного середовища.
Залучення до практичної діяльності всіх охочих допомогти природі.
Виховання активної життєвої позиції громадян.
Першим етапом нашої роботи є природоохоронна діяльність, а саме насадження дерев біля ліцею,
Прибирання сільського парку,
Догляд за шкільним садом.
Догляд за квітниками.
Робота на пришкільній навчально-дослідній ділянці.
Збір врожаю на пришкільній навчально-дослідній ділянці.
догляд за птахами.
розвішування годівниць.
Розвішування шпаківень.
Другим етапом нашої роботи є просвітницька робота екскурсії маршрутами екологічної стежки, серед якої такі зупинки: шкільне подвір'я, сільський парк, річка Омелянка, імлисте болото, сільськогосподарські поля, агро 21 століття.
Екологічна акція «Принеси батарейку, збережи Україну».
Захист екологічних проєктів.
Акція "Збережемо первоцвіти".
Свято зимуючих птахів.
Свято зустрічі птахів.
Конкурс "Мій улюблений птах". Результати наших досягнень у 2023-2024 навчальному році. Переможці конкурсу навчально-дослідних шкільних ділянок: перше місце на обласному етапі та друге місце на всеукраїнському.
Переможці конкурсу "Парад квітів біля школи" перше місце в обласному етапі та третє всеукраїнському.
Щорічні призери в обласному конкурсі всеукраїнської трудової акції виробничих бригад. Команда "Юні помічники" третє місце.
Переможці конкурсу "Мартин звичайний. Птах року 2023". Перше місце в обласному етапі та призери у всеукраїнському етапі друге місце.
Переможці обласного етапу всеукраїнського природоохоронного конкурсу "Юннатівський Зеленбуд" перше місце.
Переможці обласного етапу всеукраїнського конкурсу "Галерея кімнатних рослин" перше місце.
Переможці обласного етапу всеукраїнського конкурсу раціоналізаторських і винахідницьких проєктів перше місце. Отож, давайте будемо зберігати природу, адже природа – це краса землі, а земля – наш спільний дім.
Наш спільний дім.